Гори, сонце, чисте карпатське повітря. Літній сезон на будівництві апарт-комплексу Smart Hill відкрито. Запрошуємо здійснити екскурсію нашими результатами на будівництві майбутнього осередку відпочинку у серці Яремче. Зробили розведення вентиляції у номерах. Закінчили скління на восьмому, дев'ятому та десятому поверхах у другій секції. Завершили роботи з розведення електрики в номерах на третьому поверсі. Перейшли до аналогічних робіт на четвертому та п'ятому поверхах. Працюємо над розведенням горизонтальних стояків та врізкою в апартаменти холодної та гарячої води в першій та другій секціях комплексу. Закінчили фасадні роботи зі сторони дороги на Буковель. Робимо утеплення головного фасаду на вході до рецепції та утеплення відкритих терасах в номерах. Зробили віконні відливи на частині головного фасаду. Робимо відливи на тераси загального користування одинадцятого поверху. Роботи за минулий місяць виконали багато. І попереду не менше. Але це тільки додає нам ентузіазму та бажання втілити у реальність чудовий інвестиційний та відпочинковий проєкт на гірських схилах. Приєднуйтесь та інвестуйте у Smart Hill. Ставайте разом з нами частиною великої історії.